Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У Львові військкоми витягли хлопця з продуктового магазину і затягли його в бус. Їх намагалися зупинити окремі перехожі, запитуючи, на якій підставі відбувається затримання, але співробітники ТЦК відповіли мовчанням. На відео бачимо, як чоловіка тягнуть прямо з магазину до припаркованого поруч буса. «Що ви робите, хлопці? Ну перестаньте, ну перестаньте таке творити», – кричала жінка. Показав документи, на якій підставі його затримали. «Покажи морду свою», – говорив літній чоловік, який також намагався допомогти затриманому.
Я просто в ахуї.
Що ви робите? Що ви робите? Що це цей?
Ну перестаньте таке творити! Хлопці, ну перестаньте таке робити! Боже мій коханий. Боже, що ти робиш? Ти як людину забираєш?
Старший лейтенант.
Ну тут поліція сама є.
Показав документи, на якій підставі його затримали. Покажи свою морду. Морду свою покажи. Покажи свою морду. Довбойоби, сука.